Обличчя зі шрамом у Німеччині дев'ятнадцятого – першої половини двадцятого століть – це, як правило, обличчя освіченої людини, колишнього бурша, себто члена буршеншафт студентського братства. Бурші – це члени німецьких студентських корпорацій, студентські товариства, які були поширені в середньовічній Європі та збереглися до двадцятого століття. Слово походить від латинського бурса – гаманець, та назви середньовічного студентського гуртожитку – бурси. Буршем свого часу був і Фердинанд Порше, так, той самий, із машинами, і хімік нобелівський лауреат Карл Бош, і навіть прем'єр-міністр та міністр закордонних справ тисяча дев'ятсот двадцятих років Густав Штреземан. Усіх їх колись об'єднувала одна пристрасть – фанатична любов до мензур. Мензура – це від латинського мензур, тобто розмір. Це надзвичайно популярний серед студентів жанр протистояння. Щось середнє між спортом і дуелю, фехтувальний поєдинок за суворо визначеними правилами. Проте мензура не є ані першим, ані другим в повному розумінні цих понять. Ну, знаєте, такий собі університетський клуб за інтересами. Хтось ходить у хор, а хтось залишає чи отримує, тут як пощастить, шрами на щоках. Кому яке хобі ближче? Невеличкий офтоп і далі продовжимо про мензури, шрами і фехтування. Друзі, ми з вами хвацько зібрали спецпризначенцям на ноут, EcoFlow та різні розхідники. Залишилося назбирати тільки на рушницю. І тут одразу дві добрі новини. Перша, майже половина вже зібрана. Друга, за донат кратний ста гривням є шанс виграти книгу «Поглиначі мертвих» Майкла Крайтона. Долучайтеся, посилання на банку та конверт в першому закріпленому коментарі. Там же і телеграм-канал, де публікую звіти. Дякую тим, хто не стоїть осторонь. Вітаю, шановні пани лицарки, кондотьєри, ланскнехти та чарівні дами. Ви на каналі Антона Козерацького, де ми говоримо про правдиву і не тільки, історію і не тільки, від мене і не тільки. Сьогодні поговоримо про вкрай цікаве та дженджуристе явище, як мензурне фехтування, або просто мензура. А поки ви, я сподіваюсь і закликаю, натискаєте кнопки під відео і залишаєте коментарі, я принагідно хочу подякувати спонсорам цього каналу. Цих шляхетних панів-лицарків ви зараз бачите на екрані. Дякую. Саме завдяки вам на цьому каналі виходять нові історії. Особлива подяка майстрам історії Сергій Карнюшин, Фанат Сала, Мемсас. Пани лицарки, ви потужні!
На початку дуельної епохи Європи нового часу вміння фехтувати ще мало дуже практичний сенс. Уміння захистити себе шпагою могло врятувати життя і честь. У шістнадцятому столітті фехтування почали викладати в університетах. Спершу в Єні в тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмому році та Ростоку в тисяча п'ятсот шістдесятому році. А далі підтягнулися й інші. Практикувалися студенти, звісно, один на одному. Попри періодичні намагання влади обмежити смертельно небезпечні поєдинки, традиція не лише вижила, а й розквітла у дев'ятнадцятому столітті, столітті романтизму, де кожен другий вважав себе лицарем чи поетом, або хоча б нещасним героєм. Студенти створювали братства, вчилися хвацько вимахувати загостреним сталюччям, а потім урочисто з'ясовували стосунки з іншими братствами. Бо як інакше, лекції нудні і трохи адреналіну і крові – саме то, що треба для повноцінного розвитку особистості. Від звичайних дуелей із холодною зброєю мензури відрізнялися кількома речами. По-перше, студенти змагалися не заради сатисфакції. Особисті рахунки зводити було суворо заборонено. Зазвичай опоненти навіть не знали одне одного особисто і не мали права розмовляти до чи під час поєдинку. Такий собі бійцівський клуб для фехтувальників. Приходиш, стоїш мовчки, отримуєш шрам, йдеш додому, без зайвих балачок, діловито по-німецьки. По-друге, вони не прагнули виявити переможця чи переможеного. Ніхто не рахував балів і не виносив рішення про перемогу. Це вам не якийсь дурнуватий спорт. Тут благородні люди проявляють мужність, стійкість та вправність. Головне, щоб кров текла. А таблички з рахунками – то для позерів. По-третє, специфічна особливість мензур полягала в тому, що цілитися дозволялося виключно в обличчя супротивника. Саме звідти і походять ті легендарні аристократичні шрами. Чому поцілити треба було саме в обличчя? Мабуть, тому що обличчя не сховане під одежею і не доведеться роздягатися, щоб всі знали, який ти відважний. Шрами на щоках то майже як диплом із відзнакою, тільки видно здалеку. Фраза «на обличчі написано» починає вигравати новими барвами, чи не так? Навіщо взагалі все це було потрібно? З одного боку, фехтування все ще вважалося частиною аристократичної культури, престижним заняттям. З іншого боку, в академічному середовищі на мензуру дивилися як на виховання справжнього чоловіка. Мовляв, оволодіння майстерністю вимагало дисципліни і самоконтролю, а сам поєдинок – мужності, холоднокровності та витримки. Тобто навіть якщо твій супротивник більш вправний, аніж ти, то головне не втекти, а красиво підставити обличчя. Саме відступ під час бою, а не поранення, вважався ознакою поразки.
Показати себе хоробрим завжди було дорогого варте. Тут іще одна родзинка мензури. Суперники зазвичай стояли на місці, на невеликій відстані один від одного, не наступали і не відступали ні на крок. Така собі практика стоїцизму. Хто довше витримає, той і вважається крутим. З цим важко не погодитися. А ще не можна було заплющувати очі під час поєдинку. Це одразу означало програш. Бокові судді уважно пильнували за цим. Але так було не завжди. До тисяча вісімсот п'ятдесятого року дозволялися відходи назад і ухили корпусом, і деякі інші маневри. А дистанція між суперниками була такою, що удари можна було наносити тільки з випадом. Тобто треба було не лише махати залізякою, а ще й робити координаційні рухи. Кожен мав право захищатися не тільки зброєю, а й ухилом, наприклад, вольтом. Вольт від французького вольт – поворот тіла довкола своєї осі. Це ухиляння від удару супротивника під час фехтування. У тисяча шістсот тридцять третьому році французький майстер Бенар Рені у своїй книзі виклав основи техніки фехтування. Він описав бойову стійку, салют, пересування, випад і вольти. Попри те, що нагрудник, гарда і рукавички прикривали все, крім обличчя, а бій зазвичай зупинявся після кількох порізів, а часто й після першого, мензура справді вимагала неабиякої відваги. Не всі бурші наважувалися на таке геройство. Дехто волів просто підносити рушники більш сміливим товаришам. Та й не дарма. Смертельних випадків, особливо до середини дев'ятнадцятого століття, вистачало. І від самих ран, і від інфекцій, які тоді ще вміли лікувати, скажімо прямо, не ідеально. Згодом правила почали пом'якшувати, а обладунки вдосконалювати. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році, наприклад, винайшли захисні окуляри. Раніше траплялося, що під час поєдинку страждали очі. Їх просто висікали зброєю, звісно, випадково. Але одна справа – куртуазний шрам на півщоки, а зовсім інша – втрата ока. Трохи пізніше з'явилися й носові пластини. В фінальному вигляді захист бурша виглядав так. Груди і шию прикривали шкіряний нагрудник і товстий шарф. Завдяки сучасним матеріалам додатково посилили захист усього верхнього плечового поясу, включно з шиєю. А от обличчя, як і раніше, прикрите лише окулярами з металевою сіткою. Все це знижувало смертність. Допомогли цьому також і антисептики та дезінфекції клинків. Але святом життя це все одно не назвеш. Небезпека залишалася цілком відчутною. Останній летальний випадок стався аж у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році в Геттингені, коли на поєдинку між братством Хольцмінд і братством Алеманія клинок одного з фехтувальників влучив опоненту просто в ніздрю й дістався мозку.
Удар справжнього мензурного фехтувальника, який мультикласував кілька рівнів в ніндзя. Варто сказати декілька слів і про зброю буршів. Зброя, якою користуються фехтувальники, називається шлегер. Формально це така собі шабля. Але якщо дозволити собі вільний переклад, то цілком можливо обізвати її гепалкою. Бо рівно так само німці називають і тенісну ракетку. Одне слово, універсальний інструмент, хоч по м'ячу бий, хоч по чужому шляхетному писку. У сучасній німецькій мові слово «шабля» звучить як «зібель». Вибачте мені мою німецьку. Тільки от різниця між шлегером і спортивною шаблею вагома. В прямому сенсі, шлегер відчутно важчий. Отож кожен, хто виходив на мензуру, тримав у руці не витончену зброю джентльмена, а довбрячу довбню. І чого тоді дивуватися, що обличчя ставали схожими на карту місцевості з глибокими рельєфними лініями. Студент Тюбінгена та майбутній письменник Вільгельм Гауф, автор казки «Карлик Ніс», описував мензуру так. Ми дотримувались старовинної фехтувальної манери. Секунданти кричали вперед, а наші рапіри кружляли в повітрі і з гуркотом обрушувалися. Я в основному парирував по-справжньому красиві і дуже вправні атаки противника. Адже якщо я тільки захищався б спочатку, а в четвертому або п'ятому раунді поранив його, то заслужив би більше слави. Загальне захоплення супроводжувало кожен раунд. Ніколи ще не доводилося нападати так сміливо і швидко. Ніколи не доводилося захищатися з таким спокоєм та холоднокровністю. Минуло чотири раунди, але не пролилося жодної краплі крові. Нарешті я почав з чудового фінта, за яким пішов загальний вигук «Ах!». Потім завдав кілька ударів, і так моя рапіра досягла його щоки. От так із романтизмом і поетикою описувався звичайний бій заради шраму, який мав довести, що ти не боягуз, а справжній чоловік. Принаймні поки шпага не поцілить в мозок, через ніс чи око. Мензура могла тривати від кількох хвилин до півгодини. Партія могла сягати до тридцяти коротких раундів. Їх вимірювали або за часом, або за кількістю ударів. Були і перерви від кількох секунд до десяти хвилин. Це якщо лікарю доводилося латати чергового героя. Але траплялося і так, що раунд закінчувався за якихось десять секунд, коли вдавалося всього-навсього нанести чи відбити десять-двадцять ударів. десять-двадцять ударів за десять секунд. Усвідомте цю швидкість. Правила фехтування відрізнялися в різних братствах і містах. У Кілі, наприклад, не дозволялося наносити більше двох однакових ударів поспіль. В інших місцях забороняли повторювати якісь трюки по два-три рази. А в Клаусталі будь-яка подряпина довжиною понад дюйм вважалася пораненням. Тоді як у Пассау, лише якщо після обробки лікарем під час перерви, так званого промокання, витекло більше трьох крапель крові. Отже, дійсно, справжня наука точних мір.
У цілому мода на мензури була більш ніж логічною. Це і найкоротший шлях заслужити визнання серед інших студентів, і непогана інвестиція в майбутній соціальний статус. Адже високе товариство сприймало обличчя зі шрамом як своєрідний ку ар-код поваги. Мовляв, перед вами не аби хто, а освічений, хоробрий чоловік, ще й немов новорічна ялинка, обвішаний іншими чеснотами. І навіть якщо власник цих шрамів походив із третього стану, йому радо тисли руку і приймали як рівного носії фамілій із благородною приставкою «фон». І, звісно, бурші зі шрамами подобалися жінкам. Тут уже нічого не вдієш. Поколіннями дівчата не притомнюють захвату не від романтики, а від того, що хтось виглядає так, ніби його обличчя зшито з клаптиків. Геральт з Рівії схвалює. А британський письменник Джером Клапка Джером у тисяча дев'ятсотому році тонко й дотепно зауважив наступне. Те, що німецька діва захоплюється обличчям розрізаним і посіченим так, що здається, ніби воно пошито з різних матеріалів, які ніколи не підходили один до одного, факт безсумнівний. Мензури залишалися популярними і після падіння Німецької імперії у часи Веймарської республіки. Потім прийшли нацисти і офіційно заборонили традицію, адже у їхній новій Німеччині шрами на обличчях мали бути тільки від війни, а не від студентських забавок. Хоча де-не-де мензури знову ожили в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Нині в Європі можна знайти кілька братерств, які ще бавляться в ці поєдинки. І тепер мензура – це вже радше екзотичне шоу для вузького клубу фанатів, ніж масове студентське хобі. Отак, колишній культ мужності перетворився на музейний експонат із живими статистами. У сьогоднішньому статуті мензурного фехтування записано таке. Метою мензури є виховання мужності та впевненості у собі і повернення середньовічної традиції, що не є доказом реакційних тенденцій, а лише даниною предкам. У Німеччині мензура не заборонена ані державою, ані церквою. Більше того, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році вона навіть отримала благословення від церкви. А чому ні? Все по-християнськи. Вдарили по лівій щоці, підстав праву. А держава ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році зняла заборону, яка діяла з тисяча дев'ятсот тридцять третього. Іронія в тому, що довгий час можна було без проблем напитися і битися в барі. Але ось так, по честі, шлегерами було зась. Скажу декілька слів про відомих буршів, щоб ви розуміли, яке це було товариство. Ернст Кальтербрунер, начальник головного управління імперської безпеки С С та статс-секретар Імперського міністерства внутрішніх справ Німеччини, Обергрупенфюрер ес ес та генерал поліції, генерал військ ес ес був буршем і полюбляв мензуру. Посеред інших прихильників цього хобі під девізом «Недоумство та відвага» були Франц Зельте, державний та політичний діяч Німеччини, один із керівників організації «Сталевий шолом», рейхміністр праці, обергрупенфюрер ес а, пруський державний радник, а також Хайнріх Рейнефарт, один із вищих офіцерів ес ес, групенфюрер ес ес, генерал-лейтенант військ ес ес та поліції. Мензуру свого часу практикувала і вища військова еліта, як то Ганс Кребс, німецький генерал та останній начальник штабу Верховного командування сухопутних військ Вермахту у Другій світовій війні. А ще є Карл Маус, німецький воєначальник, командир сьомої танкової дивізії під час Другої світової війни, генерал танкових військ. Як бачите, цвіт тогочасного суспільства. Я зараз не даю моральної оцінки цим діячам, вона, звісно, очевидна. Проте посеред свого народу вони були поважним панством. В описі телеграм-канал. Підписуйся, мені це важливо. Чекаю на тебе. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал спонсорством на YouTube. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на зе ес у та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір. Актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.